Завершився 20-й тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом 3 днів з 7 по 9 березня. У четвер, 7 березня, відбулись перші два поєдинки 20-го туру – Зоря – Минай та Верес – Динамо. У п'ятницю 8 березня відбулись три поєдинки – Дніпро-1 – Рух, Металіст 1925 ЛНЗ та Шахтар – Колос. У суботу 9 березня відбулись заключні три поєдинки 20-го туру – Чорноморець – Ворскла, Полісся – Олександрія та Кривбас Оболонь. Луганська Зоря у рамках 20-го туру УПЛ перемогла Минай з рахунком 2-0. Вже на другій хвилині команда Юрія Коваля могла відкривати рахунок. Гереро відкрився на закидання на хід лівим флангом. Вийшов на рандеву із Кемкіним, але замість удару покотив на дальню стійку. Яцик не встиг замкнути, а потім арбітр свиснув про офсайд. На 12-й же хвилині Гереро знову промайнув лівим флангом. Обігрався у стіночку з Чурком і вирвався віч-на-віч із Кемкіним. Голкіпер парирував його удар. Зрештою, на 18-й хвилині луганці вийшли вперед. Закарпатці програли боротьбу в центрі поля і отримали контратаку 3 в 2. Футболісти Зорі швидко розтягнули захисників, після чого Чурко покотив на лівий край штрафного. Антюх звідти пробив у дальню 9, 1-0. На 21-й хвилині Гереро втік від Прокопчука і втретє опинився перед Кемкіним. Едуардо знову вирішив віддати передачу під удар у порожні, от тільки вона виявилася занадто неточною. На 36-й же хвилині луганці вдруге вискочили 3 в 2, а Гереро в четвертий раз спробував асистувати. Цього разу Кірюханцев прийняв м'яч на правому краю штрафного, але затягнув із ударом. Вакула накрив Ігоря. А перед перервою Гереро нарешті забив сам, замкнувши подачу на дальню стійку. Однак відсвяткувати йому не дозволили. Лайнсмен помітив офсайд. У підсумку відпочивати команди відправилися за мінімальною переваги Зорі. Інтрига залишалася живою. Рівно за хвилину після відновлення гри луганці могли забити вдруге. Однак Яцик при замиканні навісу Кірюханцева поцілив у поперечину. Минай швидко відповів. Ременяк прийняв м'яч перед штрафним і виконав лонгшот у дальній кут, змусивши Сапутіна парирувати. Цей момент став першим і останнім у атаці лисиць. На 53-й хвилині вони ще й у меншості могли залишитись. Зоря отримала шанс вийти в контратаку 2 в 1, але Симотюк зірвав її ще й на чужій половині поля, вдаривши Антюха по ногах. Дмитро Бондаренко показав червону картку, потім переглянув відеоповтор і змінив рішення на жовту. Гра у рівних складах аж ніяк не змогла допомогти підопічним Желько Любеновича, як і всі заміни по ходу зустрічі. Зоря продовжувала загострювати. На 59-й хвилині відзначитися міг Кірюханцев, який опинився вільним на лінії штрафного і зарядив над поперечкою. А на 73-й справа дійшла і до другого гола. Гереро на лінії півкола легко хитнув Прокопчука і віддав розрізний пас, а свіжий Бугай реалізував вихід сам на сам 2-0.
На 79-й хвилині Зоря могла влаштувати розгром, але Яцик при замиканні подачі від Гереро не влучив у площину. Богаю в компенсований час теж не пощастило. Обікравши Матюшенка у карному майданчику, Владислав вистрілив у дальній кут. Зрештою, фінальний свисток зафіксував перемогу луганців з рахунком 2-0. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу, компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Рівненський Верес і київське Динамо сенсаційно у 20-му турі УПЛ зіграли у результативну нічию 1-1. Матч у Рівному мав стартувати о 18-й годині, але за кілька хвилин до початку гри пролунав сигнал повітряної тривоги. Знову орки. На щастя, вона тривала не так довго, і вже о 18:40 матч розпочався. Перший момент у грі створив Верес. На 5-й хвилині Марко Мравлєвич обіграв Попова, але з близької відстані не зміг пробити Бущана. Покарання прийшло миттєво. Зустрічна атака «Динамо» завершилася голом Волошина 1-0. Підопічні Шовковського могли й розвинути успіх. Андрієвський приклався у дотик з лінії штрафного. Поперечина врятувала Верес. Цілком могло бути 0-2 вже на 9-й хвилині. А невдовзі вже Богдан Когут парирував м'яч після непростого удару Волошина, який уникнув офсайду. Дебют гри був повністю за киянами. Верес міг лише згадувати той змарнований момент Марлєвича. Ближче до 30-ї хвилини Верес заграв активніше. Господарі почали пресингувати киян на їхній половині поля, що призвело до кількох огріхів білосиніх. Але моментів біля воріт Бущана не було. Можна згадати хіба що дуже неточний удар Євгенія Шевченка. Динамо відповіло спробу Шапаренка, який крутив у дальній кут. М'яч пролетів повз ворота. До перерви у рівнян був ще один шанс. Шарай, пробиваючи, послизнувся, а м'яч покотився до рук Бущана. Був ще епізод із падінням Владислава Шарая, який завалився у штрафному після контакту з Шапаренком. Ні Панчишин, ні ВАР не відреагували. Зрештою, гол Назара Волошина став єдиним до перерви. Перший тайм завершився мінімальною перевагою «Динамо» 1-0. Друга половина розпочалася з моменту Караваєва, який сходу приклався з лінії штрафного, повз ближню дев'ятку. Верес почав частіше ходити в атаку, натомість ледь не пропустив. Волошин обігрався із Ванатом, обманним рухом прибрав Жуліо Сезара і пробив. Бразилець у підкаті таки заблокував, кинувшись під м'яч в останню мить. Рівняни обклали ворота «Динамо» серію стандартів, один із яких завершився невдалим ударом Шевченка. На 79-й хвилині зустрічі Верес заробив право на хороший штрафний удар метрів із 25. Попов, який вже мав жовту, сфолив проти Шевченка. До м'яча підійшов Денис Янаков, який пробив, но дуже невдало, ледь не 5 метрів у бік від рамки. Відверто змарнували підопічні Шандрука свій найкращий момент по перерві. На останніх хвилинах гості могли подвоїти перевагу. Після навісу Дубінчака м'яч перелетів Когута і влучив у поперечку. Міг бути шедевр.
Вже на 94-й хвилині пішли емоції. Мравлєвич упав у штрафному в боротьбі з Беніто, який вийшов на заміну наприкінці гри. Виникла сутичка, але обійшлось без вилучень футболістів. Червону картку побачив тільки тренер Вереса, а Дмитро Панчишин таки пішов дивитися ВАР. Повтор показав, що Беніто дійсно зачепив суперника і арбітр призначив пенальті. 11-метровий удар на 99-й хвилині пішов виконувати Мравлєвич. Він впевнено переграв Георгія Бущана. Одразу після реалізованого пенальті пролунав фінальний свисток. У підсумку рівняни змогли відібрати у «Динамо» очки 1-1. Львівський «Рух» у рамках 20-го туру УПЛ переміг Дніпро-1 з рахунком 1-0. Дніпро-1 жахливо розпочав матч, пропустивши вже на 5-й хвилині. Гості заробили кутовий. Климчук підрізав подачу з ближньої стійки вздовж воріт, а м'яч рикошетом від Сарапія влетів у стійку, а від неї пішов у ворота. Волинець ніби і встиг вибити сферу з лінії воріт, а Віктор Копієвський не свиснув. Втім, після підсказки та втручання ВАР було зафіксовано взяття воріт. Рух вирвався вперед. На 21-й хвилині зустрічі підопічні Віталія Пономарьова заробили ще один корнер і ледь не забили вдруге. Плюмин виконав навіс, а Дідик замикав головою метрів із 6 над воротами. Крім цього епізоду, в актив Руха до перерви можна записати хіба що постріл Підгурського за меж штрафного. Однак вийшло занадто неточно. Дніпро-1 відповідав взаємністю, організувавши всього два моменти в першому таймі. На 12-й хвилині відзначитися міг Горбунов, який обігрався із Очередьком та пробив з лівого краю карного майданчика. Сергій цілив у нижній дальній кут, однак Ледвій врятував рухівців. У компенсований же час Мірошніченко прийняв скидку від Гуцуляка і потужно вистрілив з правого кута штрафного. Ледвій парирував, а Очередько спробував добити, але нормально по м'ячу не влучив. У підсумку відпочивати команди відправили за мінімальною переваги Руха 1-0. Але перерва затягнулася. Перед самим поверненням на поле пролунала тривога, тож другий тайм затримався на 30 хвилин. На жаль, за цей час футболісти не зголодніли до футболу. Рух до середини другого тайму взагалі нічого не створив. У другому таймі Дніпро-1 виглядав дещо активніше, але до чергової повітряної тривоги господарі організували всього один момент з гри. Філіпов класно розвернувся у центрі і виконав передачу в зону перед штрафним. Ківінда скинув Очередьку, а той одразу ж дав у штрафний під вирвання Піхальонку. Олександр вийшов віч-навіч, але не зміг переграти Ледвія. Це сталося на 61-й хвилині, а на 67-й Адамюк замкнув подачу з кутового, але удар головою виявився неточним. Після цього сирени знову призупинили гру, тепер вже на 50 хвилин. Довбані орки. Повернувшись на поле, Дніпро-1 організував ще кращу гольову нагоду. На 72-й хвилині Гуцуляк хитнув захисника на правому куті штрафного і потужно бахнув під ближню стійку. Ледвій парирував, а потім ще й відбив простріл Ківінди з гострого кута. На добиванні опинився Сарапій, який завдав удару метрів із 10.
Тепер же виручили захисники. Ще за 3 хвилини Філіпов замикав подачу з кутового, спрямувавши м'яч над поперечкою. Рух явно захитався, але на допомогу знову прийшла тривога. Пауза тривала ще 50 хвилин, включно з часом на повторну розминку. А одразу після неї ледь не відзначився Руніч, який пробив метрів із 20 з невеличким рикошетом. М'яч пройшов поруч із лівою стійкою. Дніпро-1 вже не зміг повернутися в гру. Фінальну частину зустрічі команда провалила, а Рух міг забити вдруге. Так, на першій компенсованій хвилині Лях увірвався на лівий край штрафного та пробив у дальній. Втім, від поразки дніпряни врятуватися вже не змогли. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-0. Це вже друга поспіль перемога Руха. Харківський «Металіст 1925» і черкаський ЛНЗ у матчі 20-го туру УПЛ сильнішого не визначили. Рахунок матчу 1-1. Перший тайм загалом виявився рівним і не дуже цікавим. Харків'яни провели 5 ударів, із них 3 у площину, черкасці 2. Зате було аж 20 фолів на дві команди. Тим не менш, у такому малюнку гри «Металіст 1925» виглядав дещо гострішим. На 11-й хвилині відкрити рахунок міг Бичик, який вдало підхопив відскок на лівому краю штрафного і пробив під ближню стійку. Пеньков парирував ногою. А на 36-й хвилині Герман витягнув постріл Гармаша зі стандарту. Борячук тут же зіграв на добиванні, однак м'яч пролетів повз дальній кут. Крім цих епізодів, пригадується удар Арі з меж штрафного після кутового. Бразилець спіймав м'яч на підйом і пробив сильно, але по центру. Без проблем для Пенькова. Зрештою, відпочивати команди відправилися за нулів на табло. На початку другого тайму «Металіст 1925» вже явно домінував. На 57-й хвилині тиск харків'ян усадив на жовті картки одразу двох суперників, а саме Насонова та Рибалку. А згодом справа дійшла і до гольових нагод. На 61-й хвилині шанс змарнував і Мареков, який замикав подачу з кутового. Після його удару головою м'яч пролетів у сантиметрах від дальньої дев'ятки. Ще за хвилину Борячук виконав скидку на лінію штрафного під удар Гармашу. Денису ніхто не заважав, однак він пробив слабко, Пеньков спокійно спіймав м'яч. Здавалося, що харків'яни ось-ось дотиснуть ЛНЗ, однак поступово гості вирівняли гру. Ба більше, на 75-й хвилині підопічні Олега Долуба вийшли вперед. Черкасці заробили пенальті внаслідок прострілу Каплієнка з відскоку. Сфера зачепила руку Імерекова, а Рибалка з 11 метрів поцілив точно в правий нижній кут. Втім, у героях Сергій ходив недовго. Всього за 7 хвилин він сам зіграв рукою у власному штрафному, а Сергій Задеран призначив пенальті, але тепер у ворота ЛНЗ. Юрченко спокійно переграв Пенькова 1-1. Зрештою, моментів у цій зустрічі більше не було. Фінальний свисток зафіксував результативну нічию 1-1.
Донецький «Шахтар» у рамках 20-го туру УПЛ переміг ковалівський «Колос» з рахунком 3-2. Початок зустрічі приголомшив донечан. Вже на 8-й хвилині ковалівці відкрили рахунок. Чорноморець виконав довгу передачу по лівому флангу. Матвієнко і Бондар програли боротьбу Паулаускасу, а м'яч прилетів до Ільїна. Олег переграв Педріньо і увірвався на край штрафного, а звідти пробив під ближню стійку. 0-1 на користь «Колоса». Гірники відразу помчали відігруватися. Вже на 12-й хвилині рахунок міг зрівнювати Сікан, який замикав подачу від Назарини ударом у польоті. Данило пробивав метрів із 8, але Фесюн парирував. На 16-й хвилині з дистанції бахнув Судаков. Вийшло по центру, без проблем для Фесюна. Підопічні Маріно Пушича намагалися розтягувати оборону, але простору на чужій половині не виникало. До кінця першого тайму донечани організували лише кілька кросів без замикання та ще один лонгшот на Педріньо, який без проблем потягнув Фесюн. А Колос міг забити і другий гол. Причому комбінація нагадувала гольову. Чорноморець запустив довгу верхову, але тепер вже у районі півкола перед штрафним. Паулаускас виграв боротьбу у Педріньо і скинув м'яч у штрафний за спину Матвієнку. А Ільїн одразу ж пробив низом. Різник парирував. Зрештою, відпочивати команди відправилися за мінімальною переваги Колоса 0-1. Підопічні Маріно Пушича одразу зі стартом другого тайму притиснули Колос. Вже на 48-й хвилині Траоре міг замикати скидку на дальню стійку після подачі з правого флангу. Лише в останню мить сферу вибили захисники. Ще за 2 хвилини Ласіна оформив асист, а відзначився Кевін. Бразилець змістився з лівого флангу, обігрався з Траоре на куті штрафного та елегантно пробив у правий нижній кут. Без шансів для Фесюна. 1-1. Ковалівці огризнулися атакою із заблокованим прострілом Паулаускаса та дальнім ударом Салабая, але не точно. Ці моменти стали останніми для ковалівців. На 55-й хвилині Шахтар міг забивати вдруге. Судаков з лівого флангу покотив у карний майданчик. Траоре, Сікан і Бондаренко пропустили на Зубкова, а той залишився віч-навіч з Фесюном. Олександр бахнув під ближню стійку, однак голкіпер парирував ногою. Шахтар продовжував контролювати хід зустрічі, однак створення моментів чомусь стало на паузу. Здавалося, що Колос таки засушить гру. Втім, на 65-й хвилині у їхні ворота залетів другий м'яч. Шахтар заробив стандарт на правому фланзі. Зубков виконав подачу, а Цуріков у спробі вибити м'яч ідеально підрізав його на дальню стійку. Завдяки цьому Траоре уникнув офсайду та замкнув з метру 2-1. На 86-й хвилині вболівальники побачили гостре завершення. Зубков завершив контратаку пострілом з лінії півкола у лівий нижній кут, але Фесюн впорався з цим ударом. Тим не менш, на 89-й хвилині йому знову довелося виймати м'яч із сітки воріт. Судаков прорвався правим флангом і покотив ліворуч, а Кевін увійшов на край штрафного та пробив з-під двох захисників. Точно в дальній кут 3-1. Важливість цього гола важко переоцінити, адже на п'ятій компенсованій хвилині стандарт Колоса завершився панікою з автоголом Траоре 3-2. Саме з таким рахунком матч і завершився.
Одеський Чорноморець поступився полтавській Ворсклі у матчі 20-го туру УПЛ з рахунком 0-1. Вже на четвертій хвилині Данило Варакута невдало вибив м'яч, подарувавши його супернику. Але кіпер Чорноморця тут же виправився, відбивши удар Степанюка. Ще одна спроба Руслана за меж штрафного була невдалою. На 14-й хвилині стався суперечливий епізод. Микола Ковталюк впав у штрафному Чорноморця, перечепившись за ногу Гучика. Замість пенальті головний арбітр матчу Дмитро Євтухов нагородив форварда полтавців жовтою карткою. ВАР вирішив, що рішення рефері правильне. Чорноморець ледь не вперше якісно вийшов в атаку лише на екваторі тайму. Авагімян проскочив Пердуту, увірвався до штрафного, але з гострого кута пробив повз ворота. А на 33-й хвилині полтавці мали забивати. М'якушко отримав м'яч на куті штрафного, пройшов Бадібангу, проте не влучив у дальній кут. Це був найкращий момент у грі. Невдовзі Сісоко пробив у площину, проте без жодних проблем для Данила Варакути. Зрештою, до перерви жодна із команд забити так і не змогла – 0-0. На старті другого тайму Авагімян завалився у штрафному Ворскли. Арбітр проявив послідовність, як і в епізоді з Ковталюком. Жовта картка за симуляцію. Гості відповіли черговим ударом Руслана Степанюка, який знову не склав проблем для кіпера. Підопічні Романа Григорчука після перерви заграли активніше. Павло Ісенко кілька разів виходив з воріт, надійно діючи на перехопленнях. Захопившись атаками, одесити ледь не пропустили. Бадібанга не встиг повернутися у захист, а контратака Ворскли завершилася виходом М'якушка і ударом у ближню стійку. Класний шанс мали і господарі. Ісенко чи не вперше невдало зіграв на виході. Бойчук з гострого кута не влучив у порожні ворота. Атака продовжилася, і вже Присяжнюк зарядив вище з лінії воротарського. А на 76-й хвилині м'яч влетів у сітку воріт Чорноморця. Помилився Гучик, м'яч опинився у Крупського. Той пробив, а Ковталюк встиг першим на добиванні і забив. Цей гол скасували через мінімальний офсайд. Роман Григорчук намагався вирвати перемогу. На останніх хвилинах вийшов Альваренга, який дебютував у футболці Чорноморця, але забила Ворскла. На 89-й хвилині полтавці вийшли вперед. Кутовий завершився виносом, але м'яч опинився в Бацули. Андрій навішував, однак замість подачі вийшов удар. М'яч по дузі влетів у ворота. У підсумку матч завершився з рахунком 0-1. Ворскла здобула другу перемогу поспіль. Житомирське Полісся у рамках 20-го туру УПЛ зазнала поразки від Олександрії з рахунком 1-2. Вже на старті поєдинку Олександрія повела в рахунку. Калітвінцев навісив з правого флангу, знайшовши там голову іншого вихованця «Динамо» Миколу Михайленко 0-1. Підопічні Ротаня могли й подвоїти перевагу, але після обрізки Грицука Кулаков жахливо пробив. Перед перервою моменти ще мали Шулянський, Кулаков та Михайленко, але забити їм не вдалось.
Також слід додати, що цю гру наживо переглядав президент УАФ Андрій Шевченко. Зрештою, перший тайм завершився мінімальною перемогою Олександрії 1-0. Старт другої половини вже був за Поліссям. Шабанов замикав навіс Козака, трохи неточно. А Калюжний привіз пенальті, збивши Тейлора на краю штрафного. Артем Козак впевнено реалізував 11-метровий удар. Олександрія ж відповіла ефектним голом на 78-й хвилині. Ковалець перехопив м'яч та віддав у центр на Михайленка, а той одразу ліворуч до штрафного на Біляєва. Олександр розхитав захисника та віддав на Шулянського. Ще один вихованець «Динамо» заніс м'яч у ворота. 1-2. Полісся знову могло зрівняти. Крушинський замкнув навіс Котового, але поцілив у поперечку. І майже відразу Тейлор отримав другу жовту картку за відмахування від суперника. Після цього гра заспокоїлась, хоча Олександрія намагалася пресингувати високо, аби закрити питання щодо переможця. У підсумку фінальний свисток зафіксував перемогу Олександрії з рахунком 2-1. Криворізький Кривбас мінімально обіграв київську Оболонь у поєдинку 20-го туру УПЛ з рахунком 1-0. Кривбас активніше розпочав гру, а перший гострий момент виник вже на 9-й хвилині. Бандейра віддав хитру передачу на Сосу, який вискочив фактично віч-на-віч із голкіпером. Воротар вийшов з воріт, тож Даніел одразу пробив над поперечкою. Ще дві нагоди мав Принц Аду. Спочатку Федорівський ледь не став асистентом для форварда суперників, влучивши у нього м'ячем. Пощастило, що рикошет не у ворота. Пізніше Аду пробив метрів із 10. Голкіпер намертво забрав м'яч до рук. Зрештою, перший тайм закінчився нульовою нічиєю. Друга половина зустрічі розпочалася, але дуже швидко команди призупинили гру через повітряну тривогу. Не встигли команди повернутися, Кривбас повів у рахунку. Бандейра змістився з правого флангу в центр та віддав проникаючу передачу у штрафний, де ніхто не тримав Кузика. Точний удар під дальню стійку і рахунок 1-0. Оболонь відповіла моментом Вишневського. Форварду вдалося скористатися помилкою Безкоровайного, але захисника підстрахував воротар. Пивовари мали ще гостріший момент. Тарануха обікрав захисника та пробив за меж штрафного, але Фищук потягнув удар у дальній кут. Оболонь яскравіше виглядала після пропущеного гола, тоді як Кривбас відверто підсів. В останні хвилини гра вирівнялась. Непоганий момент був у Понедільника, який пробив головою в падінні. У підсумку криворіжці втримали переможний рахунок 1-0. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами.
Турнірна таблиця після 20-го туру виглядає так. На перше місце піднявся Шахтар. Гірники мають 40 очок, але у них ще дві гри у запасі. На другому місці Кривбас. Криворіжці мають в своєму активі теж 40 очок. Третя позиція за Дніпром-1. Вони набрали 38 залікових балів. Четверта сходинка за Динамо. Кияни мають у своєму активі 35 пунктів, але у них ще три гри у запасі. П'ятірку лідерів замикає Рух. Підопічні Віталія Пономарьова набрали 33 бали. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці продовжує перебувати Минай. В активі закарпатців 10 залікових балів і дві гри у запасі. Передостанній Верес. Рівняни набрали 13 пунктів і мають одну гру в запасі. 14-та Оболонь. У пивоварів 15 залікових пунктів та одна гра в запасі. На 13-му місці Металіст 1925. Харків'яни мають у своєму активі 16 очок. Що стосується списку бомбардирів, то його очолює Владислав Ванат. У нього 9 забитих м'ячів у 17 матчах. На другому місці відразу 4 гравці. Це Віталій Буяльський, Олександр Філіпов, Олег Кожушко та Андрій Штогрін. У них по 7 забитих м'ячів. Наступний 21-й тур УПЛ відбудеться протягом 4 днів – 12, 15, 16 та 17 березня. 12 березня зіграють о 13 годині ЛНЗ Дніпро-1, о 15:30 Динамо Зоря та о 18:00 Шахтар Минай. 15 березня зіграють о 18 годині Олександрія Ворскла. 16 березня зіграють о 13 годині Металіст 1925 Рух, о 15:30 Оболонь Полісся та о 18:00 Кривбас Колос. 17 березня зіграють о 15:30 Чорноморець Верес.